2160 гривень за лот з 3 кг дитячих шкарпеток, мікс брендів. І зараз я вам покажу ближче. Подивіться, скільки в нас тут пар. Собівартість одиниці в нас приблизно 11 гривень. Будуть різні розміри від 19 до 34. Переважно розмірів більше буде 19-22 та 27-30. Всі дуже яскраві, якісні, приємні на дотик, дуже гарний принт. Подивіться, які в нас тут є ось такі ось для дівчаток, ось такі з райдужкою. Є чорні, такі дуже зручно можна під кросівки, під кеди, їх не дуже буде видно. І ось такі на малечу. Ось тут бегемотик у нас такий милий, носочок прикольний. Ось в нас є в полосочку, є з рюшиками навіть. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.